Доброго дня.
Доброго дня.
Доброго.
Так, відео є, так, все, все транслюється.
Доброго.
Так, сьогодні, п'ятнадцятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року, о одинадцятій годині, проводяться громадські слухання у процесі оцінки впливу на довкілля планованої діяльності акціонерного товариства «КВАРЦСАМОЦВІТИ» щодо розробки пегматитових тіл номер чотириста дев'ятнадцять, номер чотириста двадцять один, номер чотириста двадцять два, номер чотириста двадцять три, номер п'ятсот сімдесят шість, номер п'ятсот сімдесят дев'ять, номер триста тринадцять, номер триста дев'яносто чотири, номер чотириста вісімдесят сім, номер чотириста дев'яносто шість, номер п'ятсот п'ятдесят два, номер триста одинадцять, номер чотириста чотири, номер п'ятсот чотирнадцять, номер п'ятсот п'ятдесят три, номер триста сорок чотири, номер триста шістдесят чотири Волинського родовища, Південна та центральна частина, Вишняківська та Дворищанська ділянки з метою видобування п'єзокварцу, моріону, топазу та берилу в Житомирському районі Житомирської області. Реєстраційна е, номер справи номер сорок один двадцять один в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля планованої діяльності на платформі «Екосистема». Я, Семенюк Микола Миколайович, заступник директора департаменту, начальник управління оцінки впливу на довкілля та регулювання у сфері земельних і водних ресурсів, уповноважений головувати на зазначених громадських слуханнях. Зараз прошу всіх, хто приєднався до відеоконференції громадських слухань, зареєструватися у чаті, зазначивши при цьому ім'я по батькові, прізвище та особисті контактні дані для інформування по суті обговорення питань. Окремо повідомляю, що на громадських слуханнях ведеться відеозапис, а хід і результати громадських слухань будуть оформлені протоколом громадських слухань, який разом із відео громадських слухань протягом трьох робочих днів вноситься до єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля планованої діяльності. Кожен учасник громадських слухань має право проводити аудіо, відео або веб-трансляцію громадських слухань. Так, у разі переривання відеоконференції з технічних причин та неможливості відновлення протягом понад шістдесяти хвилин громадські слухання у режимі відеофіксації вважаються такими, що завершились. Так, наразі за інформацією інтерфейсу для участі у громадських слуханнях у нас зареєстровано Так, чотири учасники із два учасники – це представники Департаменту екології природних ресурсів Житомирської обласної військової адміністрації, це уповноважене е, від сторони організатора громадських слухань. Також у нас представник суб'єкта господарювання Сергій Слюсар, так?
Так.
Так, та представник е, розробника матеріалу звіту з оцінки впливу на довкілля ТОВ «ЕкоМБ». Так, враховуючи наявність організатора громадських слухань та суб'єкта господарювання, громадські слухання можуть проводитись. Прошу повідомити, чи є представники громадськості на громадських слуханнях. Ви можете повідомити з голосу або написати текстове повідомлення у чат про участь у громадських слуханнях. В ефірі відеоконференції «Тиша», у чаті додаткових повідомлень не надходило. Пропоную е, зачекати до одинадцятої п'ятнадцять, надавши час та можливість приєднатися до е, відеоконференції громадських е, слухань представників громадськості. Е, дану пропозицію підтримуєте?
Підтримуємо.
Е, так, потім продовжимо проведення громадських слухань. Е, так, зачекаємо. Дякую.
Так, продовжимо проведення громадських слухань. Так, громадські слухання проводяться на вимогу статті сім Закону України про оцінку впливу на довкілля, так, який прийнятий Верховною Радою України двадцять третього грудня дві тисячі сімнадцятого року. Сьогоднішні громадські слухання проводяться в режимі відеоконференції, використовуючи платформу Google Meet, що є тимчасовою формою проведення громадських слухань відповідно до пункту два прим. два статті сімнадцять Прикінцевих та перехідних положень закону, на закону період дії воєнного стану на території України, введеного указом Президента України про введення воєнного стану в Україні від двадцять четвертого лютого двадцять другого року, номер шістдесят чотири дроб двадцять двадцять два. Відповідно, посилання на підключення та до відеоконференції з проведення громадських слухань було надано суб'єкту господарювання уповноваженим територіальним органам. Інформації про час і місце проведення громадських слухань було зазначено у пункті п'ять оголошень, оголошення про початок громадських слухань звіту з оцінки впливу на довкілля планованої діяльності. Також розміщувалось оголошення на дошках оголошень на території Хорошівської громади, також на сайтах Хорошівської громади та на сайті Житомирської районної державної адміністрації. Порядок проведення громадських слухань детально викладено у постанові Кабінету міністрів України про затвердження порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року, номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять. Так, відповідно, наразі маємо одинадцяту сімнадцять. Повторюю своє питання. Чи представники громадськості зареєструвались на громадські слухання? Про участь у громадських слуханнях ви можете повідомити через відеозв'язок шляхом написання текстового повідомлення також у чат. Так, в ефірі відеоконференції наразі тиша. У додаткових записів у та повідомлень у чаті наразі не надійшло. Так як на громадських слуханнях ведеться відеозапис, то я фіксую, що станом на одинадцяту вісімнадцять на громадських слуханнях залишається зареєстровано чотири учасники. З них два учасника – представники Департаменту екології та природних ресурсів Житомирської обласної військової адміністрації, представник суб'єкта господарювання акціонерного товариства «КВАРЦСАМОЦВІТИ» та представник розробника матеріалів звіту з оцінки впливу на довкілля планованої діяльності директор ТОВ «ЕкоМБ». Представники громадськості на громадські слухання не зареєструвалися і не під'єдналися до відеоконференції громадських слухань. Зважаючи на неявку представників громадськості на дані громадські слухання та керуючись пунктом двадцять три постанови Кабінету міністрів про порядок затвердження порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять мною буде складений та підписано відповідний акт. Відтак ми закриваємо громадські слухання у процесі оцінки впливу на довкілля планованої діяльності акціонерного товариства «КВАРЦСАМОЦВІТИ» щодо розробки пегматитових, вісімнадцяти пегматитових тіл Волинського родовища Південна та центральна частина Вишняківська та Дворищенська ділянки з метою видобування п'єзокварцу, моріону, топазу та берилу в Житомирському районі Житомирської області. Та вважаємо, що громадські слухання відбулися. Дякую всім присутнім, що знайшли час і можливість приєднатися до е, відеоконференції громадських слухань, яка наразі завершена. Усім добра і миру. До зустрічі!
До побачення.
До побачення, дякую.